Доброго дня, панове. Так, що у нас? Honda Jazz, поки нічого не знаю. Год не знаю, нічого не знаю, короче говоря. Ось така машиночка. Люди просять подивитися, вроде би що-то якісь проблеми со стартером. Давайте зараз подивимося. Открыть її відкрив. Чесно кажучи, не пам'ятаю, була в мене така чи не була. Ну, давайте сразу же провіримо. Була проблема со стартером, да? Давайте нажимаємо. Запускаємо. Що буде у нас? Хоча б записати. Як процес, оно. Ну, завелась. Завелась. Так, що ми тут бачимо? На приборній панелі отак. Двері, ручник. Ну, так, щоб до чогось придратися, теж вопрос века. Ну, надо ж дивитися, в чому проблема. В общем, зараз будемо розбиратися, знайдемо документи якісь на неї, що є, і будемо розбиратися, на що воно похоже. Стартер, не стартер, ніхто не знає. А ну подивимося тут. Так, ну тут же теж не, якісь є. Тут завжди такі документи. Опа. Щоб ми ніякої шкоди не натворили. Очки, оно є у нас. Ну, короче, я не буду сильно этот. Найду документи, тоді покажу. Так, панове, документи найдені. Це я не розумію, що це таке. Це, мабуть, щось зв'язане. Не знаю, да. ІТВ з техосмотром. Хорошо. Ладно, це у нас техпаспорт. Отак, да. Есть, ми бачимо. Тепер. Отак теж знімемо. Є техпаспорт. Тепер, що ми ще бачимо? Ми бачимо ще. Оце у нас отака ситуація. Так, ми бачимо теж. Ну, це техосмотр, да. Це техосмотр, як ми бачимо, так. Це теж техосмотр. Зараз я їх перефоткаю і не буду мучитися, тому що вони завжди можуть пригодитися. Все. Так, капотик я відкрив. Що не дуже радує, давайте я покажу. Що стартер знаходиться он там, бачите, ось він. Ось він стоїть. Тобто до нього якось треба добратися. Ну, для начала його желательно було би провірити. В ньому же проблема чи не в ньому. Потому що непонятно. Він казав, що со стартером вопросы. Я тільки що пробую завожу. Ніяких проблем я не бачу. Но це не означає, якщо щётки підношені, є контакт, то стартер може відзиватися, робити, але ж в нужний момент прекратити свій функціонал. В общем, будемо зараз дивитися.
Як ми бачимо, погода непонятна, з утра було пасмурно, якісь тучки, у нас тут все образовується за 5 секунд. Так що я думаю, я поки прикрию цей капот, тому що хто його знає, піде дощ, буде не дуже приємно. Так, хоч і машинка невелика, але є вещи, які явно бачимо, мішають, мішають. Зараз я засніму, що де розположено. І ми попробуємо цю частину зняти. Ось. Щоб було трошки більше можливостей сюди добратися, бачимо, да. Отак, отак, це, мабуть, да. Короче, надо знімати і дивитися, що получится. Так, эту часть я отсоединил. Сейчас, секунду. Вот так. Так, і що ми тут бачимо? Бачимо ми тут оце пластикова часть, яка закручується. Не пластикова эта. Ми її акуратненько зараз знімемо. Да, і бачимо тут резинку, яка стоїть. Ну, не думаю, що її треба знімати. Но в такому положенні вона стоїть. Все. Хай буде, щоб її видно було. Вот так. Поки знімати нічого не буду. Так, і тут я подивився все. Так, винімаємо цю пластмаску і подивимося, що воно нам дало. Все то хорошо, но обычно начинать надо с диагностики. Я щось з тим стартером замутився. Зараз буду діагностику робити. Так, діагностика зробилась. Все то тут специфічно хорошо. По АБС есть отсутствие напряжения. Але чого тут дизель написано, я понять не можу. Ну, есть то есть. Сейчас попробую ще общу діагностику зробити. Не Європа, а обща. Ось як ми бачимо, тут обща є діагностика. Сейчас я на неї зайду. І будемо робити цю общу діагностику. Як ми бачимо, тут уже є отличия. Есть ошибка по СРС. Сейчас подивимося, що у нас. Не дифференцированная. Ну, не дифференцированная. Хорошо, ладно. Бачимо, переключились в список бренного гаража. PCM FI дизель, хоча у нас бензинова машина. Чого так, сказати нічого не можу. Так, диагностика в общем режиме закончилась. Так, я сейчас ще отак прогоню, щоб я бачив, що тут. Список систем. Мы бачимо АБС, тормозная система, подушка безопасности, опять дизель, электрический привод механизма и иммобилайзер. Так, я це думаю, неправильно я нажав, да. Так, ADAS нам не нужен. Давайте список систем. Ну. Так, подивимося. Давайте я подивлюсь, потім запишу, якщо щось інтересне. Зайшов в блок АБС, таке мені видало. І ще видало.
Ну, в коди ошибок зайшов отака часть. Давайте сброс памяти неисправностей. А ну давай. Це вообще реально? Да. Хочу. Каже, удалены. Ну, вот так якось. Подивимося, чим кончиться це все. Як завжди, щось видає. Чтение кодов. Считывание текущих кодов. Так, подушка безопасности. Код ошибок отсутствует. Ну, что я могу сказать? Выход. Сброс памяти неисправностей. Вот так. Ждем. По сути дела, мене це не просили робити. Но я все равно ради любопытства полез. Так, я думаю, на цьому диагностика закончена. Продолжаем заниматься. Так, панове, решив я не знімати отой провод. Я вже там не дотянусь, не покажу. Де він там, а ну підождіть. Там є проводочок, а там. Ну, короче, не дотянусь, я не покажу. Я решив зняти його з проводом, чуєте, попробую. Оцей провод отсоединю і подивлюсь, що буде з этой крепежа. Так, панове, 6 часов вечора. Щоб я не крутився, щоб я не згалявся, до одного болта я долізти не можу. От там він знаходиться. До другого я теж долізти не можу, да. Ніякі ключі не підходять, нічого не підходить, міста нема. І мысль про те, що я можу тут щось зробити, тобто витягнути його якось, в мене теж нема ніякої поки мислі. Десь я бачив на сайті, що люди відкручують оцей патрубок. Нащо, поняття не маю, нащо. Люди відкручують масляний фільтр, щоб він випав оттуда стартер. Ну, то ще можна понять. Відкручують оцей, бачите, щуп, і там ще один датчик є. Ну, короче говоря, я не в курсах. Пишу клієнту і будемо обсуждать всі нюанси. Oh, my friend, hello. I am disconnect. I filter, battery, cables. It's my friend, disconnect. And my friend, little problem. I am not disconnect others. Not disconnect. I am read the internet, I am looking the YouTube, and many people say, need disconnect this, need disconnect oil filter, need disconnect this, you need disconnect sensor, and I don't know what's the final of this situation. My friend, I'm sorry, I am write you message. Tell me please, read, и tell me please, answer me, what do you do? Thank you very much. Так, панове, знімаю я ввечері. Написав я людинці следующий текст. Кому интересно буде, поставити на паузу, прочитаєте. Там нічого такого нет, одна правда.
Так, перевів я його на англійський язик і відправив людині, як ви бачимо, в WhatsApp. Що ви думаєте, прийшов ответ. Надо ремонтировать, продолжай ремонтировать. Я написав, що да, конечно, продолжу, дам вам результат. Він каже: "Окей, чиз, вперед". І отаке движение. В общем, я продовжу. Так, панове, я потім пішов, продовжив роботу. Попитався знову відкрутити другий болт стартера, це не вийшло. Я зняв масляний щуп з шахтою, я зняв з коннектор сенсора, сенсор не трогав. Потім попитався зняти масляний фільтр, відкрутити нічим було. І на цьому я остановився, бо вже було час був вже пізній, вже було порядка 8, там 9 час. Що там доробив, я завтра доснімаю, я вам покажу і виложу в другій частині. Вибачте, що йду ривками, тому що поки є час, поки роблю. Всім хорошого вечора, всім терпіння, головне терпіння. Війна рано чи пізно закінчиться. Все, панове, щасливо.